Ну і сьогодні я допитувався наших колег, на каналі було багато спільних дискусій, спільних студій з ними про те, а як це вплине на нашу подальшу долю, зокрема щодо підтримки західних наших партнерів. Чи будуть вони виділяти для нас кошти? Тому що сигнали надходять не дуже привабливі, і преса просто майорить повідомленнями про те, що в Україні такий гучний скандал. Я зараз маю на увазі не російську, друзі, пресу, а саме західну. Втім, поки що сигнали не зовсім погані, але я очікую, що можуть бути гірші. Це мої відчуття і дуже хотів би помилитися. Зокрема, корупційний скандал в уряді України не матиме негативного впливу на плани Європейського Союзу з надання фінансової допомоги Україні у наступних роках, зокрема у рамках репараційних кредитів. Про це, як передає Європейська правда, заявила віце-прем'єр-міністерка Фінляндії Ріїка Пура перед початком засідання міністрів фінансів у Брюсселі сьогодні, дванадцятого листопада. І вона каже, Україна має проблеми з корупцією, так, але, каже, вживає заходів з протидії цьому явищу, тому Євросоюз продовжить її фінансувати й надалі. Нас зараз говорять про цей скандал в Україні з двох боків. Говорять, що це боротьба з корупцією, або говорять, що це скандал. Я вважаю, що це скандал, бо я не бачу тут боротьби з корупцією, тут зараз намагаються боротися із повітряними млинами, тобто з наслідками. А з причинами поки що не збираються боротися. Ініціатив від влади таких я не бачу. А от міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на зустрічі із колегами своїми групи семи прокоментував цей скандал. Про це він написав в мережі X, і він розповів очільникам ем зе ес Франції, Німеччини та Італії, а також головній дипломатії Європейського Союзу Каї Каллас про ситуацію на полі бою, зусилля щодо досягнення миру та боротьбу з корупцією. Так він написав у мережі і каже, я підтвердив, що всі, хто причетний до корупційних схем, будуть притягнуті до відповідальності. Це тверда позиція президента України Володимира Зеленського та нашого уряду. Ну, фактично, калька в кальку, як говорила про це речниця «Слуг народу», коли пояснювала необхідність зняття з посад міністрів енергетики та юстиції. Ну, в принципі, одна команда. Не єдина, а одна команда. Але надійшов і дуже тривожний коментар, який не пов'язаний, друзі, з цим корупційним скандалом, ну, принаймні, в ньому про це не йдеться. Хоча, насправді, я точно вам це стверджувати не можу. Міністр фінансів, якого ви добре знаєте, Норвегії, Єнс Столтенберг, який свого часу був секретарем НАТО, в інтерв'ю ен ер ка повідомив, що Норвегія може підтримати план Європейського Союзу про виділення Україні репараційного кредиту. Але Норвегія не буде використовувати для цього свій суверенний фонд, тому що є ініціатива, щоб суверенний фонд Норвегії, який налічує там ледь чи не півтора трильйона доларів, став гарантом цього кредиту. Норвежці від цього відмовляються. За словами Столтенберга, Норвегія, яка не є членом Європейського Союзу, вже робить значні фінансові внески на користь України і також може потенційно взяти участь у планах Є С щодо кредиту, але не надаватиме гарантій самостійно. Каже, були деякі ідеї, що ми, мовляв, можемо виступити гарантом. Ну, зокрема, пропонували їм, що вони під гарантії дали сто п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів. Але, каже, це не варіант. І він також додав, що рішення буде ухвалено з огляду на те, яким буде фінальне рішення Є С щодо кредиту, рішення Мінфіну Норвегії, друзі. І повідомляю вам, що міністри фінансів Європейського Союзу у четвер мають обговорити способи надання Україні ста тридцяти — ста сорока мільярдів євро шляхом використання заморожених російських активів, але цьому Росія чинить шалений спротив і використовує всі доступні інструменти і методи у Європі, щоб цього не сталося. Ну а тепер щодо Росії, щодо переговорів. Це дійсно дуже цікава заява від заступника Андрія Сибіги, в якій мовиться про те, що Ем Зе Ес України оголосило про призупинення мирних переговорів із Росією. Відповідні такі закиди ми чули з боку росіян впродовж багатьох місяців. Мирні переговори між Росією та Україною в цьому році завершилися без особливого прогресу, тому було вирішено їх призупинити. Таку заяву в інтерв'ю «Таймс» у вівторок зробив заступник голови української Ем Зе Ес Сергій Кислиця. За його словами, Київ з літа двадцять п'ятого року активно працював з метою домогтися від міжнародних партнерів України посилення тиску на Путіна, щоб той погодився на особисту зустріч із Зеленським. Цього не відбулося, тому переговори призупинено. Сьогодні російська сторона знову заявляє про ініціативи щодо відновлення стамбульського формату переговорів. До Туреччини полетів Рустем Умеров. Я вже повідомляв вам про це, Умеров вже стверджує, що він поїхав розмовляти про обмін полоненими. Але заява представника Росії у Туреччині Іванова свідчить дещо про інше, про готовність до переговорів. Ну і Лавров вчора зробив заяву про те, що демілітаризація та денацифікація України є обов'язковими умовами для завершення війни. Дійсно не нове. Але ця заява має новий присмак, в якому мовиться про покарання української влади, та й загалом усіх нас. Він знову озвучив список умов, які необхідно виконати Україні для того, щоб війна закінчилася. Він каже, це демілітаризація, зняття будь-яких загроз Росії, зокрема запобігання можливому вступу України до НАТО, забезпечення прав російськомовних громадян України, захист прав Української православної церкви, ну і денацифікація. Ну і говорячи про денацифікацію, Лавров послався на Нюрнберзький процес. Тобто, фактично, це я розцінюю як вимогу Росії судити українське військово-політичне керівництво як воєнних злочинців. Бо він каже, ми мали такий прецедент після Другої світової війни, це є в документах Організації Об'єднаних Націй, всі країни світу це визнали, тому таку саму процедуру треба застосувати і до України.
Поки що в О О Н і на Заході на це не відреагували, на превеликий жаль.